Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я випускаю прем'єру на ось таку шапку. Вона нереально крута, вона нереально м'яка. Ці відчуття похожі ніби кохання з першого погляду. Розкажу трошки пізніше, з чого зв'язана шапка, і будемо її в'язати разом, тому не переключайтеся, сьогодні буде мега крутий і корисний майстер-клас. Покажу трошки на собі, як виглядає ця шапочка. Вона просто підпал. Подивіться. Подивіться на цю ніжність. Можна носити ось так, з маківкою. Ось догори, а можна ось так ззаду закласти. Просто, просто крутецька. Е, хочу ще вам зараз показати шапки, які я в'язала останнім часом. Дивіться, три дні роботи. <laughs> Дуже класні. Ось така біла, вона теж із паєткою королівською, але біленька така матова. Бачите, тут така зеркальна, а ось тут матова. Це тут різні смісовки, все намішано докупи. Ось цю я в'язала трошки з видовженою маківкою, але можете побачити, ось, бачите, яка? Ось така. Саме я робила для того, щоб ось так закладати і носити дуже класно ось так на бік. І дивіться, хочу ще показати, як дивиться в шапці в суміші букле. Подивіться, тут в мене кідмахер, здається, в два складення, потім паєтка і мерінос, і букле. Ось такий намішаний, класний склад, авторська пряжа, так сказати. Я люблю таке. І теж вона дуже крута, реально крута, подивіться. Ну, просто, якщо ви будете в таких шапках ходити, я вам кажу зразу, один недолік таких шапок – це те, що на вас будуть звертати увагу всі. І будуть всі питати, де ви купили таку чудову, класну шапулю. Виключу свій телефон, звук, тому що, не дай Бог, ще мені зіпсує відео. І ось така теж, дивіться, з паєткою. Це тут альпака, товста нитка і добавлена паєтка, тонесенька, така мілка-мілка, але дуже класна. Зараз хочу вам ще показати один класний лайфхак. Подивіться, от Це я, от якби да, лицева сторона, якою я вдягнула ось цю шапку, але мені вона подобається найбільше, як вона виглядає, да, як вона дивиться на виворітній стороні. Подивіться, на виворітній стороні тут убавки йдуть дуже класно, навіть їх і не скажеш, що це виворіт. Тому ви дизайнер, ви самі вирішувати можете, з якою стороною носити шапку. Але ще раз вам покажу цю красу, цю красуню. Подивіться. Це, ця шапка не залишить осторонь нікого. І кожний клієнт буде задоволений. О, а давайте ми зараз її одягнемо теж на виворіт. Ану, подивимося, як на виворіт. Ну, ви знаєте, можна теж, але мені більше подобається, коли вона на лицевій стороні. Ну що, поїхали? Будемо з вами творити красу. Я набрала сорок петель і плюс одна додаткова петля для того, щоб з'єднати в'язання в коло. Вам спочатку може бути трішки незручно, тому можете використовувати великі спиці Magic Loop або п'ять спиць. Дивіться, значить, одну петлю із лівої спиці ми перекидаємо на праву, і ось цю петлю з правої спиці накидаємо на ось цю петлю. Ось так, якби протягуємо її. Ось. От, трішки незручно, але ось, протягуємо. І далі ось тут теж підтягуємо. Вішаємо наш маркер або орієнтуємося на хвостик і будемо в'язати двадцять п'ять рядів лицьовими петлями по колу. Так, ось, просто в'яжемо по колу. Зустрінемося з вами, коли будемо робити маківку. Так, я пров'язала вже свою довжину двадцять п'ять рядів і зараз буду приступати до убавок на маківку. Але перед цим хочу вам ось так наглядно показати шапку, да, таку собі конструкцію. Значить, ми до убавок в'яжемо рівно. Ось ми пров'язали наших двадцять п'ять рядів, ми набрали сорок петель, пров'язали двадцять п'ять рядів. На нашому наступному двадцять шостий ряд ми починаємо убавити. Для того, щоб нам убавити, да, рахуємо, що це якби ось мій круг, ось це моя шапка.
Мені потрібно розділити кількість моїх петель на чотири однакових сектори. Тобто в мене буде е, отут по десять петель, але між цими клинями в мене повинно бути по одній лицьовій. Тобто я звідси забираю одну лицьову сюди, і в мене буде дев'ять, дев'ять, одна, дев'ять, одна, дев'ять. Да? Як ми будемо в'язати? Ми в'яжемо, от тут у нас маркер. Ми в'яжемо дві разом з нахилом вліво, вправо, вибачаюсь. Пров'язуємо п'ять петель і дві разом з нахилом вліво, одна лицьова. Знову дві разом з нахилом вправо, п'ять петель, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, дві разом, тут знов п'ять петель, знов дві, одна і ось так по колу. Дійшли до нашого маркера. Далі два ряди ми в'яжемо просто лицьовими петлями. Потім знову дві разом, ну і тут, звичайно, у нас вже буде не п'ять петель, да? І знову в нас тут одна лицьова. Для зручності, дивіться, якщо, наприклад, ви в'яжете там двадцять четвертий ряд, да, пров'язали, у вас буде вже двадцять п'ятий ряд, я вам рекомендую для зручності, якщо ви плутаєтесь, не можете орієнтуватися, да, зробити так, зробити так, щоб, наприклад, ви пров'язуєте ряд, от у вас тут маркер, так? Ви е, пров'язуєте двадцять перший ряд, у вас тут маркер, ви пров'язали дев'ять петель, повісили маркер. Пров'язали одну петлю, повісили маркер. дев'ять петель, маркер. Ну і той маркер, що у вас буде на початку ряду, ось, наприклад, да, так як у мене, і робіть собі якийсь такий контрастний, щоб ви зрозуміли, що це ряд, або орієнтуйтеся на хвостик. От, більш конкретно в описі по посиланню можете перейти і подивитися, як робляться убавки вліво і вправо, тому що тут пряжа буклірована і не дуже добре видно для тих, хто не розуміє, як це зробити. Там я розказую це конкретно. Значить, дві разом з нахилом вправо, так, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова. Ось, дивіться, бачите? Ось, дві разом з нахилом вправо ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять петель лицьових, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова. В'яжемо так до маркера. Це вже у мене третій був е, зв'язаний клин. Тепер е, в'яжемо останній четвертий клин. Дві разом з нахилом вправо, п'ять лицьових, п'ять, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова. Наш маркер. В'яжемо два ряда лицьовими петлями. Так, дивіться, да. Воно, знаєте, здається, крупна, е, не, ну, круп, не крупна нитка, господи, спиця товста, і воно в'яжеться дуже швидко, я хочу сказати. Але за рахунок того, що букле, да, пряжа фантазійна, вона в'яжеться погано за рахунок того, що спиця, буває, залазить от оці мілкі ось такі буклешечки і, ну, знаєте, тяне нитку за собою. Тому все рівно треба в'язати обережно. Бачите, так як ще тут три нитки, щоб нічого не спустити, не загубити нашу ниточку. Ось, але ви бачите, да, як швиденько в'яжеться. По-перше, петель у нас тут всього на шапку сорок набираємо, да, і відповідно в'яжеться швидше. Ось, але, ну, важкувато за рахунок буклірованої нитки, це раз. І, знаєте, товстими спицями воно так, здається, ой, це ж так легко, але дуже важко. Дуже важко болять руки, пальці. І ще, наприклад, так як в мене тут спиці з гострим носиком, то <laughs> колю собі палець. Ось. Один ряд я пров'язала, тепер в'яжу ще один ряд. Але я вам хочу сказати, що ця шапка вартує того, щоб посидіти і її зв'язати. Тому що вона, ну, просто дуже нереально красива, нереально стильна. Ну, мега luxury сегмент. Так, друзі, зараз я ще один ряд убавлю, ну і далі вже, коли зустрінемося, коли будемо затягувати нашу маківку в кільце. Ось. Шапочка в'яжеться швидко. Так, самі тут камінці мої стукають. Надо, напевне, маркери купувати, щоб камінці не стукали. Але, знаєте, не набридає в'язати, тому що дуже приємна на дотик, і ось ці паєтки, вони додають якоїсь такої розкоші, яскравості, і постійно кожний рядочок хочеться пров'язати ще, ще, ще і ще. О, бачите, як плутається нитка. От.
Так, дуже плутається за рахунок ось цього букле. Ось, і далі знову ми убавляємо. Ось мій маркер. Я далі убавляю знову дві разом з нахилом вправо. Тут, знаєте, навіть і видно на букле. Один, два, три. Далі дві разом з нахилом вліво, одна лицьова. Знову дві разом з нахилом вправо, три лицьові, три і дві разом з нахилом вліво, одна лицьова. І так продовжуємо по колу, два ряди, потім ще раз вбавки робимо, да? Тобто у вас має залишитися так, дві лицьові разом з нахилом вправо, одна лицьова, дві разом з нахилом вліво. Пров'язуємо два ряда і зімкнути потрібно в кільце, протягнути ниточку, ось і все, заховати кінчики, і наша шапка готова. Але хочу ще вам сказати таке. Дивіться, наприклад, якщо ви хочете менший розмір, ви просто, я рекомендую так, віднімати кожний розмір мінус чотири петлі. Тобто не сорок, а тридцять шість. І у вас тоді тут буде по одній петлі, ми так робимо, да? А тут буде вже по вісім. По вісім петель. Ну і можете, наприклад, якщо я тут в'язала двадцять п'ять рядів, да? От, то пров'язати двадцять три ряди. Якщо ви хочете ще меншу, да, мінус знов чотири петлі, в'яжіть двадцять рядів. Ось. Маківку теж ви можете, я тут через кожних два ряди, да, робила е, ну, е, наші убавочки. Ви можете робити е, через один ряд. Це вже як ви собі хочете, як у вас воно буде виглядати, вже ваша фантазія, тому експериментуйте. І ще дивіться, що хочу ще сказати. Хочу сказати ще такий один момент щодо рахунок клинів. Без різниці, наскільки ви будете ділити. Да? Дивіться, можна поділити не на чотири взагалі, от давайте, оце шапка. Ми можемо ділити не на чотири, ми можемо ділити на шість, можна ділити на вісім. От в мене є шапка, де я розділила на вісім клинів, я її в'язала на спицях двоєчка. От якщо в'яжете тонесенькими спицями, беріть більше клинів, щоб пошвидше закінчити маківку, щоб вона, знаєте, не зв'язати ось той мішок. Ну, звичайно, якщо вам не потрібен той мішок. І Ось так убавляємо, да, постійно. Тому дивіться, коли розраховуєте шапку, розраховуйте так, щоб ваша кількість петель от сорок, да, мінус чотири і ділилася на чотири, тобто на чотири клини. Якщо на шість, значить, щоб ділилося на шість. Якщо на вісім, значить, щоб ділилося на вісім. Ну, зазвичай, щоб була парна кількість е, цих клинів. Ну, можете брати і непарно, можете брати п'ять клинів. Ну, я кажу, іде, наприклад, щоб сказати, ось так треба тільки чотири, то ні. Ви кожний вибираєте все сам. Отут я робила чотири, на якийсь я робила шість, на якийсь я робила вісім. Тому до кожної пряжі я вже собі підбираю індивідуально е, ось ці клині. От, ну, я люблю дуже красиві, е, акуратні, да, маківки, тому що, ну, от, я не люблю, от, знаєте, так як збирається мішок на голові ззаду і висить. От навіть в мене тут є поряд шапка, тому що я закінчила вже робити опис на неї. Ось, бачите, яка маківка? Ну, просто ідеальна, красивенна, і видно, що це, знаєте, майстерність, да, ручна робота. Тому не лінуйтеся і перев'язуйте, якщо потрібно. Так, дивіться, я вже все закінчила. Ось мої петелечки, які ми будемо протягувати і в кільце змикати. Да? Тут в мене шістнадцять петель. Просто відрізаємо ниткою і голкою протягуємо. Але ось таки, дивіться, коли у вас паєтка, дуже важко протягувати через петлі, тому я просто її ось так відрізаю, запихаю сюди одну і потім з виворітньої сторони я її ховаю. Дівчата, я ж забула вам сказати саме головне, <laughs> з якої нитки я в'язала. Ну, королівська паєтка, я думаю, ви її знаєте всі, цю красуню. Drops Air, ось, і Drops Boucle. Номери, яких пряж я використовувала саме для в'язання цієї пряжі, я вам скажу. І прикріплю пост в допис, який я створила в Instagram, де відмічені всі наші українські магазини, якщо ви не знаєте, де купити таку пряжу. Ну, е, а, і ще, дивіться, хотіла що ще вам зробити. Хотіла вам зняти заміри з шапки. Якщо, наприклад, ви захочете в'язати для е, таку саму, тобто шапку, але з іншої пряжі. От, дивіться, ну, її ширина, тут ми не будемо, це двадцять три сантиметри, ось так, але ви бачите, вона розтягується. Мій об'єм голови п'ятдесят п'ять сантиметрів і повністю висота шапочки двадцять, двадцять сім сантиметрів. І до наших убавок, скільки я в'язала рівно, так, де це тут початок? Ага.
Так, ось так. Ось наш початок знайшла. Так, і тут що у нас виходить? дев'ятнадцять сантиметрів. Тобто дев'ятнадцять сантиметрів набираємо сорок петель, закрили в кільце, пров'язали двадцять п'ять рядів, це дев'ятнадцять сантиметрів. Далі ділимо на клини, да, по дев'ять петель між ними по одній петлі, убавляємо вправо-вліво кожних два ряда. Ну що, бажаю вам рівних петелек і діліться своїми роботами в Instagram під хештегом в'язань, школа в'язання чотири сезони. Хештег теж прикріплю в описі. Люблю, цілую, обіймаю, дякую за вподобайки та перегляди та рекомендації нашого каналу.